Гороскоп на 16 травня 2024 року для кожного знака зодіаку. Овни. Ваші творчі здібності проявляться повною мірою. Ви зможете знайти нестандартний підхід до вирішення навіть найскладніших питань. Відповідний момент, щоб будувати плани на майбутнє. Вдало складеться взаємодія з іншими людьми. У деяких овнів приятельські відносини переростуть в взаємовигідне співробітництво. Тельці. Ранок принесе емоційне піднесення та наснагу. Вам виявиться легко знаходити спільну мову з близькими людьми та новими знайомими. Вдалий момент для обговорення важливих питань, причому найкраще зробити це у звичній домашній обстановці. Тельці, які планували дорогі покупки, зможуть придбати особливо якісні речі. Вони принесуть радість і прослужать дуже довго. Близнюки. Час братися за справи, які здавались вам непідйомними. Сьогодні ентузіазм та конструктивний підхід дозволять знайти найпростіше рішення та впоратися з будь-якими труднощами. Навіть якщо доведеться долати опір оточуючих, вам вдасться підібрати потрібні аргументи і переконати всіх у своїй правоті. Не поспішайте, ви і так встигнете все, що запланували. Раки. Займіться звичними домашніми справами, які не потребують особливих зусиль. Усі складні та масштабні завдання відкладіть на потім. Ракам, які зайняті навчанням, знадобиться трохи більше часу для засвоєння нового матеріалу. Якщо ви плануєте подорож, вирушати в дорогу краще в другій половині дня. Леви. Несподівані події змусять вас змінити плани та можуть зіпсувати настрій. Але ви швидко зумієте взяти себе в руки і знайти позитивну сторону за будь-яких обставин. Якщо утримаєтеся від метушні та емоційних реакцій, зможете зробити цей день цілком вдалим. Домашні справи вимагатимуть вашої уваги, але не беріться на себе, залучіть решту членів родини. Так вдасться зробити все необхідне набагато швидше. Діви. Ваша категоричність може зіпсувати стосунки з близькими людьми, тому постарайтеся не надавати надмірної уваги дрібним непорозумінням. Зранку буде складно змусити себе братися до справи. Дайте собі трохи відпочити, але повністю ігнорувати свої зобов'язання не варто, інакше ви потім пошкодуєте про втрачені можливості. Терези. Вранці найкраще зайнятися наведенням порядку, розхламленням та іншими спокійними домашніми справами. Не беріться за відповідальні завдання та не намагайтеся обговорювати складні питання з оточуючими. Вам виявиться непросто сприймати думку, яка не збігається з вашою. Уникайте давайте обіцянки, якщо не впевнені, що точно зможете їх виконати.
Скорпіони. День не підходить для важливих справ, тому не вимагайте від себе неможливого. Обставини можуть складатися не на вашу користь, та й сконцентруватися виявиться складно. Утримайтеся від поспішних рішень та спонтанних витрат. Потурати своїм слабкостям теж не варто. Буде непогано зосередитися на домашніх турботах та завершенні давно розпочатого. Стрільці. Домашні проблеми вимагатимуть вашої активної участі з самого ранку. Ваш емоційний стан навряд чи опиниться на висоті. Багатьох стрільців почнуть долати внутрішні конфлікти. Але за підтримки близьких друзів чи членів сім'ї з усіма складнощами вдасться впоратися. Не варто розпочинати ремонт чи займатися вирішенням будь-яких питань з нерухомістю. Козероги. Сьогоднішні справи швидше за все вимагатимуть від вас застосування фізичних зусиль, але це не втомить вас, а навпаки, принесе деяке задоволення. Ваша енергійність дозволить впоратися з усім запланованим швидше, ніж очікувалося. День сприятливий для занять будівництвом, облаштуванням житла, дрібним ремонтом та будь-якою роботою, яка потребує використання інструментів чи механізмів. Водолії. Спокій та емоційна стійкість допоможуть вам не лише впоратися зі своїми справами, а й допомогти близьким. Буде добре поспілкуватися зі старшими родичами, їхні поради, напевне, стануть у нагоді. День сприятливий для запрошення у гості тих, з ким ви пов'язані спільними діловими інтересами. Багатьом водоліям надається можливість обговорити важливі питання з впливовими людьми та заручитися їхньою підтримкою. Риби. У першій половині дня варто звести спілкування та активність до мінімуму. Ви виявитеся надто чутливими до будь-яких несподіванок. Розуміти інших людей і миритися з їхніми недоліками буде трохи важче, ніж зазвичай. Ви станете розсіяні та неуважні, тому не потрібно займатися кропіткою та технічно складною роботою. По можливості обмежтеся невідкладними домашніми справами та приділіть більше часу відпочинку.